Будинок культури, село Благодатівка, Херсонська область. Книжки. Тут стояли підери, як ми їх називаємо, кацапи, да? Книжечка, дивись. Москва, 83-й рік. Вони були в бібліотеці, в українській бібліотеці. В той час, коли українську бібліотеку, яка була одна в Росії, закрили. Ще років 5 назад або 6. До чого я веду? Ну це так, ці книжечки тут валялися, їх повикидали з бібліотеки. Це будинок культури. Це для тих, хто каже, що війна його не стосується. Ми там собі десь краями уйдемо, будемо сидіти вдома, придумаємо собі якісь хвороби, нікуди не їздити. Це будинок культури. Тут те, що від нього залишилось. Тут стояли, блядь, російські війська в своє час. Тому форма валягала, ось курточка, друзі, бачиш? Оця курточка, остатки їхньої форми. Шевронів нема, на жаль. Все оце, вон їхні препарати медичні, це я читав. Виробник город Самара. Не знаю, буде видно, не буде видно, дивіться, пожалуйста. Вони тут жили. Так що запам'ятайте, все, що відбувається, воно стосується кожного. Не кожен може це усвідомити. Їхні боєприпаси тут ящики, які полишалися від БК і хлам. Да, тут були вистріли до СПГ, були ящики від гранат, вистріли до РПГ. От. Ну, це тільки ящики позалишалися їхні. Так що думайте, що це нікого не стосується, тільки тих, хто воює, тих шизанутих, хто пішов на війну. А остальні шаряться поза вугли там вдома, їх це не стосується. Фермерське хазяйство ми там вже знімали перед цим. Можете подивитися, буде відео про фермерське хазяйство. Стосується, як передача стосується кожного. О, там, типа, да, була передача. От, пожалуйста, вам будинок культури. Ящики гранат. Це, я щось не поняв, тільки табличка. Ну, це УЗРГМ-2, це понятно.
Контрольор ОТК.
Я тільки не поняв, чи який рік виробництва, 80-й, напевно. Згідно таблички.
30.12.80.
Да, 80-го року. Це ящики від гранат, допустим, це воно собі отак складається, отут. О! І так воно собі тут. Ще дощечка одна випала. Так що да, утішайте себе, що це нікого не стосується, тільки тих, хто воює.
Там далі їхня ще кухня.
Ну, це все будинки культури будувалися по одному проекту. Ну, все так, як в мене в селі такі самі будинки культури, так само побудовані, в такому залі була дискотека в мене в своє время. Ну, все, в принципі, отакий відосик. Чисто від мене, товариш знімає. Ми ділимося відео один до одного. Все, дякую за увагу.